У цьому відео ми покажемо, як керувати інтелектуальними пристроями AL-KO за допомогою асистента Amazon Alexa. Перший крок – пов'язати додаток InTouch з асистентом Amazon Alexa. Відкрийте InTouch та виберіть підключений до системи розумний пристрій AL-KO. Перейдіть до налаштувань, виберіть розділ Smart Home – розумний будинок, натисніть на Amazon Alexa. Ви можете прокрутити всі можливі голосові команди асистента Amazon Alexa, щоб ознайомитись з ними. Натисніть «Дозволити», щоб розпочати процедуру підключення до Amazon Alexa. Ви будете перенаправлені до додатка Amazon Alexa. Натисніть лінк «Підключити», щоб дозволити підключення. Тепер вам потрібно увійти в обліковий запис AL-KO, який ви використовуєте для додатка InTouch. На цьому процедура підключення завершена. Ви можете натиснути ОК, якщо ви знову натиснете на Amazon Alexa в додатку InTouch. Ви побачите, що асистент Amazon Alexa успішно підключений. А тепер давайте спробуємо. Почнемо з керування роботом-газонокосаркою Robolinho.
Alexa, ask AL-KO Garden status of my Robbie.
My Robbie is waiting in the base station for its next mission.
Alexa, start my Robbie.
Okay.
Добре, все працює. Перевіримо подвійний розумний зарядний пристрій.
Alexa, ask AL-KO Garden charge level of my charger.
I have found the following devices: Charger Lab and Charger Home. From which charger do you want to know the status?
Charger Home.
Currently one battery is plugged in, which is at 92% and has a remaining charge time of 7 minutes.